Про подію, яка вчора спричинила ефект інформаційного вибуху по обіді. З'явилася розшифровка інтерв'ю The Washington Post президента України. І я сподіваюся, ви хоча б побіжно ознайомилися. Там історія про те, що дуже схоже, що президент зізнався виданню Washington Post у тому, що навмисне не попередив населення про всі ризики нападу Російської Федерації, щоб власне позбавити людей з тих чи інших причин можливості права вибору. Чи правильно я розумію це рішення президента?
Так, я прочитав це інтерв'ю, причому на сайті Washington Post. Я мушу сказати, що <clears throat> ну, коли я побачив, ну, я був дуже здивований рівнем цинізму відповіді президента України. Неприємно здивований. Це, знаєте, так мене змусило просто відчути сором за країну вдруге після відмови голосування за звернення по Оленівці. Тому що, ну, по-перше, там, крім того, що він зізнавався фактично <clears throat> в тому, що він не готувався і свідомо не готувався до попри попередження, у мене була, я звернув увагу на інші деталі. А деталі тут важливі. Я коротко просто.
Будь ласка.
Перше, він сказав, що якби ми готувалися, то нас взяли би за 3 дні, і це абсолютна зневага до Збройних сил України і патріотів України, які вже 8 років на той момент захищали українську державу від російської агресії, гібридної на той момент, прихованої, але захищали. Тому я вважаю це саме проявом зневаги до українських збройних сил. І ще один момент, на який я би теж радив би звернути увагу. Коли він говорив про те, що якби ми оголосили про загрозу і потрібні були заходи для того, щоб підготувати населення, то це, як він сказав, я би втратив 7 мільярдів доларів щомісяця. Тобто це вже комплекс Людовіка XIV, короля сонця, який завжди казав, держава – це я. Насправді могла би втрачати, якщо вже втрачати, то не він, президент, а Україна. І тут я можу сказати одну річ. Насправді, якби вчасно прийняли попередження про загрозу і почали готуватися, можна було би уникнути дуже і дуже багатьох трагедій, зокрема Буча, Бородянка, Ірпінь.
Якби відповідна ешелонована оборона була встановлена вчасно. Якби економічні і фінансові наслідки, якби ми прийняли попередження наших американців, було б замортизувати саме через проведення якісних переговорів з нашими партнерами про підтримку фінансову, яка мала би компенсувати ті проблеми, які би виникли внаслідок того, якби держава стала на рейки військові. Але замість того нам розповідали, що буквально перед вторгненням, що не треба додавати грошей на оборону, а треба додавати грошей на велике будівництво. І оце от якраз ця безвідповідальність, якщо звести докупи, то ми будемо приходити до дуже невтішних висновків. І мені шкода, що президент Зеленський зараз роздає такі інтерв'ю, які збурюють суспільство. Все одно ці питання мали би бути поставлені після того, як війна би була би закінчена українською перемогою. Але якщо він сам провокує ці питання, то я вважаю це на сьогоднішній день безвідповідально, тому що люди, коли вони читають такі цинічні речі, вони мовчати не будуть.
Щодо великого будівництва, в продовження нашої з вами думки, міністр закордонних справ Кулеба розповів в інтерв'ю про те, що з високопосадовцем Держдепартаменту США ще у вересні 2021 року зустрічався, і там порадили українцям штатівці копати траншеї. От ви багато викопаних траншей бачили з вересня по лютий, власне, за ці кілька місяців?
Ну, судячи по тому, що скільки траншей було викопано з березня по лютий, то робочу групу з копання траншей очолював такий Єрмак. Да, це жарт, звісно, але ясна річ, що це все велике будівництво продовжувалося в напрямку доріг, але фортифікації інженерні, військові інженерні фортифікації, вони створені не були. І тут якраз я вважаю, що це буде обов'язково предметом для дуже багатьох досліджень, і будемо розбиратися із цим детально, тому що пояснення про економіку, про те, що Зеленський втрачав 7 мільярдів, вони просто, ну, чесно кажучи, на сьогоднішній день виглядають і цинічно, і жалюгідно водночас.
Ну, але все це після нашої перемоги. Пане Володимире, дякуємо за коментар. Народний депутат, фракція «Європейська солідарність» Володимир Ар'єв був з нами на зв'язку.